Доброго дня всім присутнім. Розпочинаємо 47-е засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики. На комісії присутні члени комісії: Валуєва Габріела Іванівна, Олексіна Людмила Кузьмівна, Решітко Людмила Васильівна. Кворум для роботи комісії є, тому ми можемо розпочати роботу комісії. Запрошені на комісію начальник фінансового відділу Коваль Анжела Васильівна, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та охорони здоров'я Слободянюк Анжеліка В'ячеславівна та головний спеціаліст юрист-консульт Шевчук Василь Володимирович. Пропонується порядок денний. Перше питання про покладання та виконання обов'язків селищного голови. Друге про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійний період. Третє про внесення змін до рішення селищної ради 15 грудня 2024 року номер 1015 про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте питання про встановлення доплати за несприятливі умови праці працівникам закладів дошкільної освіти. П'яте питання про внесення змін до рішення Слобідської селищної ради 25 липня 2024 року номер 952 про затвердження структури відділу освіти, молоді, спорту, культури, туризму та охорони здоров'я Слобідської селищної ради Подільського району Одеської області. І шосте питання про проведення внутрішнього переміщення основних засобів. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про покладання та виконання обов'язків селищного голови доповідатиме Шевчук Василь Володимирович.
Шановні члени комісії, значить, у нас склалася така ситуація, що відносно селищного голови порушене кримінальне провадження працівниками поліції і йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Значить, для нас на сьогоднішній день склалася ситуація з тим, що необхідно проводити фінансування в повному обсязі, фінансування всіх закладів інфраструктури, фінансування селищної ради і проводити інші необхідні платежі. Тому нам, відповідно до цього кримінального провадження, яке порушене, необхідно покласти повноваження виконуючого обов'язки на пан Тетяну Анатоліївну, секретаря селищної ради.
Ну і відповідно надати секретарю виконавчого комітету право першого підпису на грошових, фінансових, платіжних документах тощо на період проведення досудового слідства відносно Дмитренка Віктора Миколайовича. Також уповноважити Тетяну Анатоліївну вчиняти дії від імені юридичної особи Слобідської селищної ради без довіреності, в тому числі підписувати договори, подавати документи для державної реєстрації в період проведення досудового слідства відносно селищного голови. У мене все.
У кого є якісь питання? Немає.
Рекомендувати сесії для того, щоб покласти на повноваження селищного голови.
Хто за те, щоб передати проєкт рішення на затвердження сесії? Прошу голосувати.
Ну і друге питання моє. Друге питання моє. У нас ми вивчили питання діяльності наших комунальних підприємств, пожежної команди і водоканалу, і виникла така необхідність, що нам необхідно з метою належного утримання та використання майна за цільовим призначенням як основних засобів, що є комунальною власністю, провести внутрішнє переміщення основних засобів від комунальної установи місцева пожежна команда до комунального підприємства «Водоканал Слобідка». А саме наступних основних засобів. Трактор МТЗ-82-1 передати до водоканалу. Відвал навісна, це лопата, чіпляється до трактора і горнить там. Горнить все, що можна горнути. Потім це відвал навісний, потім коса роторна там є, яку ми недавно купили практично за 50 тисяч. Вона чіпляється до трактора і вкусує всі обочини. Це теж передати до водоканалу. І причіп тракторний, там є такий причіп тракторний, він враховувався пожежний, він на пожежний, він там тримав бочку на собі, ми його передаємо водоканалу, для водоканалу, для здійснення необхідної своєї діяльності. І таким чином зобов'язати ВО директора КП «Водоканал Слобідка» Чернявського та начальника місцевої пожежної команди Полякова до 12.05 здійснити внутрішнє переміщення основних засобів згідно акту приймання передачі комісійно і провести відповідні господарські операції для подальшого їх обліку. Ну, контроль кладеться на постійну комісію, голова комісії Решітко Людмила Васильівна. У мене все. Прошу проголосувати за те, щоб провести таке внутрішнє переміщення основних засобів від пожежної команди нашої до комунального підприємства «Водоканал Слобідка».
Голосуємо.
Да.
Хто за те, що
У мене по моїх питаннях все. Виносимо на сесію для затвердження сесії.
рішення.
Да, прийняття рішення. Я можу бути чи
Там є. Що є якісь
Я мене питань більше немає.
Переходимо до розгляду наступного про затвердження розпоряджень селищного голови, прийнятих у міжсесійні.
Вашої уваги представляю розпорядження, три розпорядження, які були прийняті, видані селищним головою. Це про затвердження залишків селищного бюджету за розпорядженням номер 19 26.02.25 року, про внесення змін до паспортів розпорядження номер 22 від 10.03, це перекидка фінансування, про затвердження тут же паспортів розпорядження номер 24 від 19.03, це фінансування наших комунальних підприємств на оплату послуг за участь у будівництві фортифікаційних споруд. Тоді водоканалу і пожежки ми, ну, фінансували ці гроші. Це цих три розпорядження. Ну, так як ми кожний цей.
Це то, що вони були командировки.
Да.
Хто за те, щоб на затвердження сесії передати розпорядження, прошу голосувати. Так, приступаємо до розгляду наступного питання про внесення змін до рішення сесії Ради від 13 грудня 2024 року про бюджет Слобідської селищної територіальної громади на 2025 рік.
За результатами виконання бюджету селищної громади станом на 1.05.2025 року доходна частина виконана на 119,2%, що складає суму 1 504 тисячі 17 гривень. За в зв'язку з виробничою необхідністю за поданням головних розпорядників коштів пропоную частину цих коштів спрямувати на слідуючі витрати. Відділ освіти на культуру 89 тисяч, а саме на придбання матеріалів та дверей для ремонту місцевого клубу 49 тисяч, поповнення бюджетного бібліотечного фонду 40 тисяч, для шкіл 120 тисяч, це придбання спортивного інвентаря на проведення заходів пліч-опліч 20 тисяч, запчастини для шкільних автобусів 30 тисяч, інвентар для проведення заходів джурал 10 тисяч, матеріали для ремонту опалювальної системи 30 тисяч, страхування та техогляд автобусів 25 тисяч, оплата за воду 5 тисяч. Селищній раді на облаштування місцевих колодязів загального користування 2 тисячі за рахунок перевиконання додатково буде ще від перерозподілу. Також пропоную 300 тисяч виділити додаткових коштів на ЗСУ в зв'язку з тим, що
Я перепрошую, там є 2 тисячі на колодязі.
це за рахунок перевиконання, а то перерозподіл.
Ага. Ага.
З 300 тисяч в зв'язку з тим, що у нас країна знаходиться в військовому стані, у нас є розпорядження постанови Кабінету міністрів, в якому від загальних надходжень ми повинні 20% заложити іменно на утримання ЗСУ. Ми таких коштів не можемо стягнути, ми по можливості додати будемо, скільки зможемо. Поки 300 тисяч. Також за рахунок перерозподілу коштів в селищній раді на черговій сесії буде кошти виділені на придбання автомобіля 350 тисяч. Ну, так як ми зараз вже придбавати не будемо це автомобіля, спрямувати кошти на утримання доріг 200 тисяч, на облаштування паркану навколо місцевих пожежних охорони 80 тисяч і на облаштування місцевих колодязів загального користування 70 тисяч. Загальні сума видатків пропонується затвердити в розмірі 42 мільйонів 471 тисячі 240 гривень 78 копійок, доходи 36 тисяч мільйонів 818 тисяч 322 гривні і фінансування – це залишки, які були складали на початок року, 5 мільйонів 652 тисячі 918 гривень 78 копійок. І такими видатками доходами пропоную затвердити дане рішення без змін.
Можна я побіжу наперед паровоза і спитаю, я чула, <clears throat> що там є рішення по поводу введення в структуру ще одної штатної одиниці водія. А у вас є кошти на водія? А що ж дійдемо? Вона перепригнете.
А, треба може розглянути одне питання.
Ну, вони не давали подання на
А,
А автомобіль це який, мабуть?
А
службовий автомобіль.
А,
До селищної ради. Ну,
а що він тепер більше може буде надано?
Він по можливо.
Він нам треба.
Як на права он люди буде їздити?
Ну, це
Ну, це ж Я зараз.
Ні, ну
нормально.
Так, хто за те, щоб проект рішення передати на сесію? Ні. Наступне питання про встановлення доплати за несприятливі умови праці працівникам закладів дошкільної освіти.
Відповідно до постанови 1286 з 1 січня було надано субвенцію за несприятливі умови педагогічним працівникам закладу освіти в розмірі 1300 гривень. Вона грала, ця сума була не чіткою, прямо 1300, вона залежить від навантаження вчителя. Наразі в цій постанові, в постанові ще 1515 від 27.12 зі змінами було введено, ну, прописані рекомендації для місцевих органів самоврядування про те, що доплату дошкільним закладам вирішують, немає такої субвенції, хоча вона, ну, розглядалося це питання, але її не прийняли. І на вирішення місцевого самоврядування про те, що доплату в розмірі 1300 гривень з 1 січня встановити педагогічним працівникам дошкільної освіти. І з 1 вересня 2025 року розглядається, що буде подовження і буде підвищення в розмірі 2600. Наразі наші дошкільні заклади не отримували цієї доплати, але було до нас звернення від освіти, від наших дошкільних закладів про те, що їм встановити доплату також. З огляду і того, що які у нас мають навантаження дошкільні заклади, у нас їх є два: Смішарики, Мала Слобідка та Дзвіночок Слобідка. В дзвіночку є дві групи і є два вихователя з навантаженням півтори ставки кожного. І завідуюча, яка також відноситься до педагогічного працівника. В Смішариках Малої Слобідки є навантаження вихователя півтори ставки і ставка 0,5 завідуюча цього закладу. З приводу дітей. В дзвіночку є дві групи. Кількість дітей по списку складає 25. Середня кількість відвідування, яка відбувається на місяць, їх становить 16 дітей. За місяць, так як моніторинг, який пройшов по кількості дітей відвідування кожен день, від 9 до 13 дітей в день. З приводу Малої Слобідки Смішарики. Дітей 12 по списку, відвідують 7-8 дітей в день. Тому прошу прийняти і встановити про встановлення доплати за несприятливі умови праці педагогічним працівникам закладу дошкільної освіти Слобідської селищної ради з місцевого бюджету.
Несприятливі умови це що вважається?
Наших дошкільних. Зараз несприятливі умови відносяться як військовий час, те, що вони спускаються при повітряних тривогах з маленькими дітьми в укриття, да, не дивлячись на те, якому вони, ну, чим вони займалися, чи їли, чи пили, чи спали, це є несприятливі.
Укриття.
Вони по-любому ну, за особливі умови праці, але сама постанова звучить про несприятливі умови.
От у мене є позиція до цього питання. Треба підійти індивідуально. Я би пропонувала, так як тут, ну, може, дзвіночок є велике навантаження, вони спускаються у ці укриття. А от за смішарики там великі питання.
Ну, давайте. Добре, давайте тоді так. В дзвіночку вони спускаються в укриття, у них укриття знаходиться під їхньою спорудою.
Там є це заняття? А, де оплата дорога, так?
З приводу смішариків, смішарики знаходяться в приміщенні селищної ради і їм йти приблизно 400 метрів до укриття.
Я їх
Вони йдуть 400 метрів. Ну, ми вважаємо, що це не є сприятливо.
говорити. Ну, я буду проти цього голосувати. Якщо ви внесете зміни це рішення, що іменно для ЗДО чи як там дзвіночок, а за смішарики я багато питань.
Я не можу внести це рішення. Я прошу винести наше, ну, це питання на розгляд сесії, а там да, хай вирішує, так, кому доплачувати.
Ну, сесія вона вирішує, так.
Яка вона вказана, що сім'ї загальні разом боже, я не
А получається, що ми переносимо ще нову старосту. Іменно тут бо вона має
Ну, якщо ми будемо рівнятися з зарплатами, то
Там відповідальність більше. Там діти.
і 5 дітей від кожного дня в дитячий садок.
Ну, все одно там чужі діти, да, повністю.
Я розумію, що чужі діти.
Ти візьми до себе внучку і побач, яка в тебе буде відповідальність. Не то, що чужі.
я не думаю, що це справедливо.
Виносимо на сесію, там все.
Виносимо на сесію, сесія вирішить, звісно.
Ну, тому що ми ж говорили, 82 тисячі 100 чи 400 на першу статтю, а це буде на 8 місяців розглядалося.
82, 800.
Да, о, да. Це на першу статтю і на другу статтю, що то 16 чи 18, 18, 18. Це на другу. Це було подання на 8 місяців, але встановлювати ці доплати ну, ми пропонуємо з 1 січня відшкодувати.
Це зараз перерахувати плату їм доплатити з 1 січня за ці місяці і далі по 1300.
А в тій постанові теж говориться про виховні партії? Чи тільки то, що ми
Я читала ту постанову, постанова рекомендаційна.
Да, рекомендації.
Вона дозволяє, не зобов'язує, а дозволяє. Так що ми тут регулювати можемо і нашими коштами, бо хто може і дійсно заслуговує на те. А ми виносимо на розгляд сесії, бо ми не можемо це рішити.
Виносимо на сесію.
Воно залишилось.
Друге питання. Внесення штатної одиниці водія в заклад, комунальний заклад Слобідський ліцей. Виникла така необхідність внести це питання буде, ну, брати самого водія ми будемо з 1 вересня. Чому? Тому що наразі зараз розглядається питання про те, що з кінця 23-го формуються зараз осередки по предмету захисту України. Вони будуть викладатися в сусідніх громадах. У нас цього осередку не буде, він буде відсутній. Тобто нашим дітям буде потреба їздити в сусідню громаду, яку ну, ми оберемо. Наразі це питання розглядається. Було опитування вчителів, було опитування дітей, де би вони бачили себе, ну, це предоставився їм прямо вибір. Вони зарекомендували, що буде краще і для них це Балта. Чому Балта? Вони там себе відчувати будуть більш комфортабельно, ну так, більш рідніше їм, рівніше, да, мабуть, так. Ось Балта. Наразі, да, нам з 1 травня повідомили про те, що Балта готова прийняти наших дітей, тобто у нас буде далі співпраця, буде розглядатися і документація, меморандуми, ну, все як положено. Але ми не хочемо дуже потім попихах це все робити, щоб нічого не потеряти. Ми хочемо зараз запропонувати такий проект про внесення цієї одиниці в наш штат. Но це не значить, що ми його будемо брати прямо зараз. Він буде братися з 1 вересня, і тоді будуть розглядатися вже кошти і все остальне. Тому що водій буде їхати з ним, це буде або раз в тиждень, або два рази на тиждень, і водій буде сидіти зранку до ночі. Но знову ж, це все буде оглядатися з приводу, як вони будуть тут їздити. Ця ставка, на жаль, в нашій місцевості дуже рідкісна.
Да, нема ще. От, і ми, коли ми будемо знати, що ми, ну, якби затвердили, у нас є вже відкрита ця посада, ми будемо розглядати, да, буде вакансія, ми будемо шукати людину, ми будемо розраховувати на цей час, що да, ми спокійно її можемо взяти, що нічого у нас не зміниться. То ми можемо. Ну, ще у нас наразі зараз три автобуси є на території нашого закладу. Два з них використовуються в повному ходу, вони їздять, вони возять дітей. Дітей приїжджає до нас багато, ну, перевозить дітей багато. Наприклад, такий курс, як Мала Слобідка, Правда, Дніпровка і Тимкове, це комунальний заклад, наш ліцей, то там приїжджих дітей 55, а в Тимково приїжджає 14. Ну, тобто їх багато. Автобусів у нас два, і один автобус у нас з кількістю місць свободних, ну, посадочних 31 чи 32, а другий
А це скільки дітей у вас?
10-11 класів. Наразі зараз у нас 10-11 класів в кількості 31 дитина. Разом. Да, один автобус, але враховуючи те, що це буде з 1 вересня 2025 року, тобто 11 клас випускається, йде 9 клас. Ну, враховуючи те, що 9 клас, він може, цифра змінюється стабільно, то один автобус, великий наш еталон, буде достатньо.
А на яке время, що на цілий день?
Да, на цілий день, щоб да. Вони мають приїхати по графіку, це буде теж створено, щоб їм туди добратися, там цілий день викладають, потім звідти їх, ну, їх там будуть як кормити, ми будемо домовлятися, що їх буде кормитися. Бистріше всього, що можливо буде якась субвенція на ці осередки, щоб харчування було безкоштовним. От буде розглядатися. Я так думаю, що всі можливості, так як туди влажуються шалені кошти і розглядаються всі можливі там забезпечення всього, всіх інструментів, щоб вони вивчали там вже ідеально. Ну, здалека кажу, що це вже формування.
Хто за те, щоб винести проект рішення на сесію?
Дякую.
Порядок денний питання порядку вичерпані. Засідання комісії завершується.